У Житомирі автомайданівці зупинили автівку офіцера внутрішніх військ з колорадською стрічкою на машині. На такий сюрприз активісти натрапили просто у середмісті поруч із місцевим ринком. За кермом машини сидів чоловік, вдягнений у темну форму офіцера внутрішніх військ. Автомайданівці не пройшли мимо і почали з'ясовувати, хто цей офіцер і звідки. І встановили, що водій підозрілої машини – офіцер-гвардієць і працює психологом у частині, яка дислокується у Житомирі. Він пояснив, що почепив георгіївську стрічку і наклеїв на заднє скло автівки наліпку «Спасибо діду за побєду», бо хоче, мовляв, примирити Західну Україну зі Східною. Автомайданівці попросили чоловіка здерти наклейку і зняти георгіївську стрічку, бо, на думку активістів, у той час, коли на сході України гинуть патріоти та мирні жителі від рук георгіївських адептів, офіцеру Нацгвардії такі атрибути мати просто непристойно. Не без наполегливості з боку автомайданівців, але і стрічку, і наліпку офіцер з машини таки зняв. Активісти натомість запропонували йому іншу наклейку «Я пишаюсь тим, що я українець», але чіпляти її чоловік у формі відмовився.
Я понимаю, что...
Наши ребята в прицел видят георгиевскую ленточку и валят, понимаете?
Можно мне?
Скажите.
Нет. Я понимаю прекрасно, что люди, которые прикрываются георгиевской лентой, они ее позорят.